Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. На Київщині росіяни розбили будівлю вокзалу і вагонне депо у Фастові. Поруч зі знищеною будівлею розташований вагон-музей Злуки, де 1 грудня 1918 року підписували акт Злуки УНР та Західноукраїнської Народної Республіки. І він не постраждав. А от як виглядає Фастівський вокзал зараз, це покаже Тетяна Демух.
Ворог продовжує системний терор проти нашої логістики. Цієї ночі під прицільним ударом опинилася залізнична інфраструктура Київщини, а саме вузлова станція Фастів. Близько першої години ночі росіяни атакували вокзал та приміське пасажирське депо. Наслідки серйозні, пошкоджено понад 20 вагонів приміського рухомого складу. Також є пошкодження на станції Фастів-2, хоча вони незначні. Але головне – це те, що люди пішли відразу в укриття і людських втрат немає.
Люди, слава Богу, не постраждали, люди були в укритті. Станція була закрита, потяги сюди не поступали.
А щодо руху поїздів, ситуація була складною. Графік приміських електричок довелося змінювати, але залізничники здійснили справжній подвиг.
Буду очікувати. Приїду, сяду, поїду.
Якісь сповіщення там приходили?
Ні, нічого не приходило. Ну, люди говорять, що їздять.
Колійники, енергетики та зв'язківці працювали без зупину, і станом на зараз рух поїздів через станцію Фастів вже відновлено. Зараз на вокзалі та в депо триває прибирання та ліквідація наслідків.
Під головуванням Олександра Перцовського, голови правління Укрзалізниці, відбувся в місті Фастові штаб реагування на цю надзвичайну ситуацію. Відповідно, прийнято рішення про повний демонтаж цих зруйнованих споруд і розробки проекту будівництва нового вокзалу на даному місці.
Для пасажирів рух намагаються максимально наблизити до звичайного графіка вже сьогодні. А повне відновлення режиму приміських пасажирських перевезень очікується з понеділка. Тетяна Демух та Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Балістика, дрони, крилаті ракети – все це летіло цієї ночі і на Дніпропетровщину. У Криворізькому районі росіяни били по енергетиці. У Дніпрі пошкоджені склади шин та медичних бинтів. Ну а в передмісті прилетіло по приватному сектору. Там один будинок зруйнований вщент, ну а ще з десяток понівечені. Поранено троє людей.
Я отут спав на цій ліжці, наді мною ці всі осколки, ото що це торчить із стіни, це все наді мною. Я прокинувся від того, що на мені штори, ну, в общем, все, на телевізор на мені, там все лежало, по склу побіг, почув, що газ на вулиці свистить.
Всі абсолютно.
Абсолютно всі. Усі бігли один одному допомагати. Спочатку обдзвонювали, кричали, хто живий, потім почали дзвонити телефоном, кого не могли знайти.
На Московії у Рязані цієї ночі дрони атакували один із найбільших у Росії нафтопереробних заводів, і це сталося вже у дев'яте. З початку року удар підтвердили у Генштабі України. Повідомляється, що в районі підприємства прогриміла серія вибухів, після чого почалася пожежа. Ну а через роботу російської протиповітряної оборони уламки безпілотника пошкодили і багатоповерхівку. Місцева влада твердить, що над Рязанню нібито збили 29 безпілотних літальних апаратів. Крім того, вибухало ще щонайменше у 7 областях Росії. Ну а вороже Міноборони переконує, що їм вдалося збити 116 дронів. Також наші сили оборони регулярно завдають ударів по тимчасово анексованому Криму. Спецпідрозділ Головного управління розвідки Міноборони «Примари» знищив російський багатоцільовий винищувач МіГ-29 на військовому аеродромі Кача. Ну і тієї ж ночі Україна вдарила поблизу Сімферополя по аеродромному радіолокаційному комплексу «Іртиш». Як наші спецпризначенці знищують російську ППО на півострові? Це знає Ельвіна Сейдулаєва.
Впевнена та цілеспрямована. Примари нашої розвідки залітають у тимчасово окупований Крим. У військову частину, що під Сімферополем, під удар потрапляє радіолокаційний комплекс. Далі нова ціль – аеродром Кача під Севастополем. Наші нищать МіГ-29.
Сьогодні ми можемо пролітати систему ППО російську, можемо долітати до аеродромів і уражати якраз, зокрема, цей МіГ-29, винищувач багатофункціональний, дозволяють росіянам контролювати відповідно повітряний простір, заглядати в наш повітряний простір, погрожувати нам і нашим відповідним засобам вогневого ураження в повітрі протидією.
Хоча фізичної присутності наших сил оборони в Криму поки немає, та є результат. За останні 2 тижні бійці ГУР влучили по 8 ворожих військових об'єктах. Зокрема, під удар потрапили бомбардувальник Су-24, антена в радіопрозорому куполі, радіолокаційна станція, ударний БПЛА «Оріон», 2 радіолокаційні системи «Подльот» і вантажний потяг російської армії, а на додачу ще автомобіль «Урал».
Ураження радарів та радіолокаційних систем, вони відносяться до достатньо дорогих систем, тобто кожна з таких систем може коштувати від десятка до сотні мільйонів доларів.
По-перше, по-друге, деякі з типу таких радіолокаційних систем, вони в цілому не можуть бути швидко замінені або відремонтовані.
За роки окупації Росія перетворила український півострів на військову базу, але знищена авіація свідчить, що Крим ворог не контролює повністю і будь-яка техніка є під загрозою ураження.
Ті літаки, які Росія достатньо активно використовує, вони відносяться до літаків в достатньо гарному технічному стані, адже з тих трошки більше ніж 260 літаків, які Росія мала на початку 23-го року, маємо розуміти, що значна частина з них до 50% може перебувати в поганому технічному стані, а до третини загалом навіть в непридатному стані.
Однією з ключових цілей є знищення російської системи ППО і позбавлення окупантів контролю над небом.
Україна має спроможності військові, має економічні, власне, і психологічні, тут комплекс цілих цих спроможностей, завдавати таких ударів. Це зменшує російський потенціал у Криму, це дає нам можливість пролітати далі, ну, наприклад, на нашу тимчасово окуповану українську Кубань, завдавати ударів по ворожих нафтопереробних заводах.
Ельвіна Сидбулаєва, Ми Україна, Марафон, ЄдиніНовини.
Другий військовий молитовний сніданок відбувся сьогодні у столиці. Його провели до Дня Збройних сил України. На заході зібралися військові, капелани, представники влади, духовенства та міжнародні гості. Такі військові молитовні сніданки започаткували в Україні з минулого року, ну а цьогорічний відвідала наша Влада Цимбаленко.
Від ранку у Києво-Печерській лаврі волелюдно. Сюди на молитву і сніданок збираються сотні гостей.
Військовий молитовний сніданок до Дня Збройних сил в Україні проводять вже вдруге. Сьогодні тут, у Трапезному соборі, зібралися президент України, керівництво Збройних сил, військові та представники різних церков, аби об'єднатися у молитві за Україну.
Всередині два десятки столів. Сніданок стриманий і короткий, як і належить реаліям воєнного часу. У меню канапки, фрукти, чай та кава. Головна ідея заходу – об'єднатися у молитві за Україну. І головний заклик – єдність.
Українці – віруюча нація. Ми сильно віримо в Бога і сподіваємось на Його допомогу, звертаємось до Нього в молитвах. Кожен, кожна, як це відчуває для себе. Але водночас ми розраховуємо на себе, На наші Збройні сили. Ми розраховуємо на своїх друзів, ми розраховуємо на наших партнерів, Європу, Сполучені Штати. Ми розраховуємо на адекватний, цивілізований світ, який знає, Росія давно порушила абсолютно все.
Ідея молитовних сніданків як традиція з'явилася у Сполучених Штатах ще всередині минулого століття. Тоді американські конгресмени вперше почали збиратися разом для спільної молитви та неформального діалогу. Згодом формат поширився по всьому світу. І вже зараз в Україні це стає традицією. Капелани моляться за військових на фронті, за тих, хто у полоні і кого дуже чекаємо вдома.
Молитва є дуже важливою, бо все в руках Бога. Ми знаємо, що все залежить від Бога, і ми повинні молитися, особливо коли ми святкуємо пам'ять таких святих, як Миколай Чудотворець, який є особливо шанованим не тільки серед українців, а й у всьому світі. І ми звертаємося в молитві, щоб Господь нам і надалі допомагав, сприяв, давав сили протидіяти агресії.
Військові кажуть, капеланська служба нині важлива, бо зміцнює дух і дає віру.
Кожна людина, яка виконує бойові завдання, має значні результати по знищенню окупанта на полі бою, потребує підтримки, зокрема духовенства, зокрема військових капеланів. Вперше в 2014 році я побачив, настільки спрощують життя і розвантажують морально-психологічний стан бійців саме капелани.
Завершили захід підсумковою молитвою.
Дай, Господи, нам перемогу і утверди в Україні справедливий мир.
Влада Цимбаленко, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. ЄдиніНовини.
А ще на молитовному сніданку Володимир Зеленський анонсував поїздку до Лондона, ймовірно, вже наступного понеділка. Там він має зустрітися із британським прем'єром Кіром Стармером, із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем та президентом Франції Еммануелем Макроном. Йтиметься про переговорний процес, який відбувається за посередництва американців цими днями. Тим часом у Сполучених Штатах тривають перемовини щодо мирного плану. Новий раунд відбувається сьогодні, повідомили в своїх соцмережах секретар Ради нацбезпеки і оборони Рустем Умєров та спецпосланець Дональда Трампа Стів Віткофф. Ну а напередодні у Майамі була шоста за останні 2 тижні зустріч української та американської делегації. На ній обговорювали майбутню відбудову України, спільні економічні ініціативи, ну а також результати поїздки до Москви на початку тижня американських посланців. Там вони зустрічалися із Путіним. Результати переговорів поки не розголошують. Ну і вже відомо, що півгодини тому Володимир Зеленський разом із Андрієм Гнатовим та Рустемом Умєровим провели телефонну розмову зі Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Президент повідомив, розмова була довгою і змістовною. Сторони обговорили ключові речі, які, за словами Зеленського, можуть гарантувати закінчення кровопролиття та зняти загрозу третього вторгнення Росії. Також сторони домовилися про наступні кроки та формати розмови з Америкою.
Зеленський чекає в Україні Умєрова і генерала Гнатова із детальним звітом. Ну а в Чехії викрили шахрайську схему з виплатами на українок. У місті Острава чотирьох людей звинуватили у привласненні коштів, які були призначені для допомоги втікачкам від російського вторгнення. У 2022-му влада цієї країни виплачувала кошти власникам житла, котрі приймали біженців. Слідчі з'ясували, що в цей період шахраї зібрали документи в 70 українок для отримання таких виплат, оформили допомогу, але привласнили її собі. Відомо, що оборудку прокрутили двоє іноземців та їхні дружини. Загалом привласнили майже 3 мільйони чеських крон, це приблизно 6 мільйонів гривень. Чеська поліція не називає, з якої країни зловмисники. Єдине, що відомо, що це громадяни Євросоюзу. Ну а в Україні на Національному військовому меморіальному кладовищі під Києвом започаткували традицію. Там почали висаджувати дубову алею пам'яті загиблих захисників та захисниць України, аби вшанувати пам'ять полеглих героїв. Їхні сім'ї приїхали з усієї України.
Не гриби, то бригу бери так.
Людина, котра розуміє, навіщо Україні потрібна мова, навіщо потрібно відстоювати історію України, навіщо нам потрібні наші міста, людське життя.
Так Вікторія розповідає про свого чоловіка Віталія Красовського. На фронті боєць був з 2015-го. У березні 22-го загинув у Маріуполі.
Хлопці чекали на деблокаду, але, на жаль, це було зробити вже неможливо. З підтверджених джерел Віталій знищив БМП трійку і не одну, був сапером, закладав міни, закладав вибухові речовини для того, щоб русня не могла прийти далі в місто. Але, на жаль, сили їх були набагато більші, ніж наші.
Залишався командиром, був відданий, до останнього не хотів уходити.
Поруч із нею мама Віталія. Через півтора року від смерті сина у вересні 23-го на Донеччині загинув її чоловік.
Ми просили його вже звільнитися, але він сказав: ні, я своїх хлопців не залишу. І до останнього він був з ним, зі своїми хлопцями.
Нагороджений орденом за мужність, на жаль, посмертно.
Дерево пам'яті закопують Ірина та Валерій, батьки Дмитра Губарєва. У 29 років боєць загинув під час оборони Маріуполя. Його нагородили орденом за мужність посмертно.
Залишається пам'ять. Ми то будемо пам'ятати все наше життя, яке ми проживемо. Але майбутнім Поколінням, майбутнім людям, які будуть приїжджати сюди і будуть дивитися на це дерева. Звісно, це буде згадка, що були такі люди, які взяли зброю в руки і захищали нашу Україну.
Алею пам'яті заклали на Національному військовому меморіальному кладовищі. Цвинтар відкрили у серпні.
Вшанування пам'яті і культури пам'яті про кожного захисника і захисниці, які віддали своє життя, захищаючи Україну, є принциповим пріоритетом для всієї нашої держави. Це можливість увіковічнити на багато десятиліть пам'ять про кожного бійця.
Створення алеї ініціювала Віра Литвиненко, мати захисника, який загинув у Маріуполі. Тут висадили 56 дубів у пам'ять про полеглих бійців.
Дуб асоціюється з міцністю, і так само і наші воїни характеризуються силою, мужністю, міцністю, і це воїнська доблість. Дуб, це буде і спільна робота по вшануванню, вона об'єднує дуже.
Кожній сім'ї героя видали жетон з ім'ям та позивним загиблого.
Ковшар Станіслав, Барт.
Дар'я Лиходіт, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. ЄдиніНовини.
10 разів росіяни атакували позиції сил оборони на південно-слобожанському напрямку. Бої точилися поблизу Вовчанська, Приліпки, Одрадного, Ізбицького та Лиману. Інформують про це в Генштабі Збройних сил України. На Куп'янському напрямку зафіксовано 5 ворожих штурмів. Окупанти намагалися просунутись біля Степової Новоселівки, Піщаного та в бік Глушівки. З нами на зв'язку Віктор Трегубов, начальник управління комунікації угруповання Об'єднаних сил. Пане Вікторе, вітаємо вас зі святом.
Вітаю вас також зі святом. Слава Україні!
Героям слава, пане Вікторе. Яка оперативна ситуація на Харківському напрямку? Дуже уважні.
Станом на зараз на Харківському напрямку напруженим залишається, ви згадали ситуацію у Вовчанську. Там росіяни намагаються активно просуватися на залишках міста. Там зараз намагаються сильно тиснути. Спроби тиску на Куп'янському напрямку не мають особливого успіху. Ну, вони трішки намагалися вирівняти ситуацію під власну пропаганду, але краще не вийшло. І активним залишається Лиманський напрямок, там, де росіяни намагаються активно інфільтруватися в українські позиції.
Пане Вікторе, з приводу специфіки застосування озброєнь і тактики, що стосується всього напрямку, можливо, виділити якісь там окремі ділянки.
Ну, якщо так, дивимося, якщо брати Вовчанськ, то це активне застосування, окрім малих піхотних груп, активне знищення позицій за допомогою ФАБів.
Угу.
Ну, там це можливо, там близько до кордону, там це ефективно з російського боку. Це перше. Якщо брати Куп'янськ, то там так само просування малих піхотних груп і намагання інфільтруватися безпосередньо в саме місто, щоб поповнити те угрупування, яке там безпосередньо знаходиться у північних районах.
Якщо ж брати інші напрямки, то знов-таки малі піхотні групи плюс дрони. Хоча для дронів зараз погода не зовсім льотна, використання крил не завжди зараз актуальне, тому здебільшого коптери.
Пане Вікторе, щодо питання про відновлення втрат ворогом, наскільки швидко, якими шляхами це відбувається, ну, принаймні з тієї інформації, яку можна оприлюднювати?
Ну, наскільки, скажімо так, вони не сильно посилюють угрупування, вони скоріш відновлюють втрати безпосередньо заводячи через кордон свої сили там, де це можливо.
Угу.
Здебільшого у нас це можливо, бо є безпосередній логістичний зв'язок, принаймні на стратегічному рівні, за виключенням міста Куп'янськ, там, де місто вдалося більш-менш ефективно ізолювати, куди докинути людей і якось поновити угрупування там, вони зараз не можуть. Оце для них стало найбільшою пасткою. В інших варіантах, ну там кордон реально недалекий, тому якщо говорити про Великобурлуцький напрямок чи про Вовчанськ, то там можна просто безпосередньо з кордону заводити поновлення.
Угу. Не можу не згадати світлину, я впевнений, дуже багато наших глядачів бачили, як зараз виглядає Вовчанськ. Там світлина стосується центра міста і, зокрема, там ну майже нічого нема, просто в нуль. Це увесь Вовчанськ такий?
Фактично так. Ну, більша частина Вовчанського виглядає саме так станом на зараз.
Угу. Чи можемо ми запитатись з приводу прогнозів, якщо це взагалі реально, у поведінці ворога на найближчі дні на Харків, на харківському напрямку?
Ні. Тут взагалі особливо якось і ми не любимо прогнози давати.
Угу.
Ну, тут прогнози – це скоріш справа таких людей, <laughs> які не відповідають потім за свої слова. Ми ж ніхто ж нас не Касандра, ніхто ж нас не знає насправді, що там буде, як там воно насправді буде.
Угу.
Тому ну, ми можемо сказати, що, скоріш за все, продовжиться так само, як і є. Скоріш за все, вони так і далі використовують малі піхотні групи, так і будуть використовувати. Але знов-таки, а що, якщо вони вирішать якось щось змінити в своєму житті?
Угу.
Буває і таке.
Абсолютно логічно і резонно. Пане Вікторе, буквально пара хвилин у нас ще є. Не можу не спитати про те, що особливо останнім часом різко, як на мене, побільшало в тому числі відеороликів і застосування українськими силами оборони наземних роботизованих комплексів, які виконують дуже широкий спектр функцій, і вже навіть відео, як НРК витягує НРК, евакуює. Скажіть, будь ласка, наскільки часті гості НРК на харківському напрямку і, відповідно, який спектр функцій виконують?
Якщо брати харківський напрямок, НРК якраз це основна арена для дії НРК. Тут є підрозділи, які їх вкрай ефективно застосовують. І у нас є буквально весь спектр дій, які тільки можна проводити з НРК. У нас були випадки, коли НРК тримав окремо сам посадку. У нас були випадки, коли НРК захоплював полонених. Ну і випадки використання їх як в якості евакуації, в якості для виконання логістичних завдань. Це вже навіть не щось незвичне, це вже тенденція. Тому так, у нас тут основний випробувальний полігон, і важливо те, що виробники НРК у нас слухають безпосередньо людей, які ними оперують. І це дуже важливо, бо є фідбек, є зворотній зв'язок і є певна ефективність взаємодії.
Пане Вікторе, дуже дякуємо за пояснення, інформування. Нагадаємо нашим слухачам і глядачам, звісно, що вперше в історії війн саме на Харківському напрямку була проведена атака виключно за допомогою роботів наземних, повітряних. Це Харківщина. Пане Вікторе, ще раз зі святом. Віктор Трегубов, начальник управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.